Наступний репортаж з Херсонщини, де ворог періодично намагається проводити бойові дії. Як наші захисники відповідають, маємо спільний матеріал з колегами Медіацентру Збройних сил України.
Тут нема коли відпочивати. Реальні кадри бойової роботи наших захисників на Херсонщині. Куди працювати, знають і роблять це ефективно, кажуть бійці.
Там точка в них, вони виїжджають туди технікою, міняються там, видать. Ну, ми туди відпрацювали, кажуть, нормально. Ми два постріли зробили, і наші коригувальники залишились, ну, довольними.
Захисники наголошують, відправляють так звані подарунки, щоб ворог знав, треба забиратися звідси.
Працюємо, що по живій силі, що по техніці, що по К С П, по як воно, укриттям дрончиків. Техніка, ротації, коли відбувається, джипи, крази. Все, що знайшли, наша задача що? Побачив, вивести його со строю, нанести йому як максимально увечья. От наша робота. Ми зачем тут собрались? Для того, щоб хуй пі.
Бо за плечима рідні та близькі.
Хочу, естественно, щоб повернулася сім'я вже додому, піти знову на нормальну роботу, де немає війни, де немає крові, де немає цього ужасу. Воспитати дітей, дати їм образування і жити далі, процвітати. Все.
Я вам скажу, що переговори, мабуть, не допоможуть. Тільки треба силою, тільки треба знищувати ворога, витиснити його за межі нашої країни, повернути наші втрачені міста, села, тобто Донецьку, Луганську, Херсонську, половину окупованої Крим. І тільки так стримувати ворога, щоб він був на своїй території, ми були на своїй.
З Херсонщини Олександр Ксензюк, Олександр Тупік. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.